У старості мудрість, а це не лише про те, що сказати. Це про глибоке розуміння, коли краще промовчати. Бо з роками ти починаєш бачити більше. У словах приховані мотиви, у запитаннях справжні наміри. І тоді ти вже не поспішаєш відповідати на все підряд. Часом краще бути холодним. Не тому, що втратив здатність любити, а тому, що навчився берегти свій спокій і душевну рівновагу. Є запитання, які звучать невинно, але в них ховається спроба контролю, маніпуляції або осуду. На такі запитання відповідати, як відкривати двері до свого серця для тих, хто прийшов не з добром. Тому інколи наймудріше усміхнутися, промовчати і просто жити далі. У цьому тісно тиха сила зрілої людини. Зараз ми згадаємо ті запитання, на які відповідати не варто. Ніколи. Частина перша. Скільки ти маєш пенсії? Це питання звучить просто. Ніби між іншим, ніби з цікавості, ніби без жодного злого умислу. Слухай, а скільки в тебе пенсія, якщо не секрет? Питають знайомі, сусіди, родичі, іноді навіть з посмішкою. Мовляв, ну що тут такого? Просто поцікавились. Але для пана Олександра це питання з часом стало сигналом. Він усе життя працював інженером. Понад чотири десятки років у тій самій установі. Пройшов від креслярського столу до головного фахівця. Справжній трудоголік, людина розумна, скромна, небагатослівна. Його поважали колеги, цінували керівники, а вдома любили за спокій і надійність. На пенсію вийшов у сімдесят, бо не поспішав. Казав, як руки тримають інструмент, а голова тримає логіку, ще зарано на лаву. Жив у старій, але затишній квартирі. Без зайвої розкоші, але й без потреби рахувати кожну копійку. Його скромність була не від бідності, а від внутрішнього вибору. І ось вже кілька місяців поспіль сусід із поверху нижче почав з ним дружити. Час від часу заходив на чай, приносив газети, розповідав новини. А потім ніби між іншим питав: «До речі, а яка в тебе пенсія? Ти ж усе життя на державному був. Напевно, непогано». Пан Олександр спершу відповідав чесно. Йому здавалося, нічого страшного. Але з кожною розмовою щось змінювалося. Почали надходити прохання. «Слухай, можеш позичити трохи? До понеділка. Там зарплата має бути. От, онук просить новий телефон. А я не тягну, може, ти допоможеш». І так, раз за разом.
Ніби випадково, ніби з дружби. Але кожного разу, після того самого питання про пенсію, Олександр почав помічати, що з ним не просто спілкуються, його оцінюють. Його життя перетворювали на таблицю – доходи, витрати, кому винен і скільки може. Теплота розмови зникла. Залишилася лише вигода. Одного дня він зупинився. Коли знову почув запитання про пенсію, просто усміхнувся і сказав: «Достатньо, щоб не рахувати чужі гроші і не дозволяти іншим рахувати мої». З того часу більше ніхто не питав, бо відповіді не було. Була межа. Межа, яку ставить людина, що цінує спокій більше, ніж схвалення, яка розуміє справжній комфорт не в цифрах, а в тому, що тебе не використовують. У старості ми часто відкриті. Хочемо спілкування, тепла, участі, але саме тому і вразливі. І є питання, які не мають права звучати, якщо в них не турбота, а розрахунок. Навчіться відповідати спокійно. А краще не не відповідати взагалі. Мудрість не в тому, щоб пояснювати. Мудрість у тому, щоб берегти себе. Навіть від простих запитань. Частина друга. А чому ти досі один, одна? Є запитання, які звучать із посмішкою, але залишають слід як рана. Одне з них особливо болісне для тих, хто втратив близьку людину. А чому ти досі один? Самотньо ж, напевно. Слухай, тобі же ще стільки років попереду. Може, час вже знайти когось. Марія Іванівна втратила чоловіка, коли їй було трохи за шістдесят. Прожили разом понад сорок років. Не ідеально, але по-справжньому. Разом будували, виховували дітей, переживали злети і падіння. Він пішов тихо, після важкої хвороби. І разом із ним щось у ній теж замовкло. Не назавжди, але глибоко. Перші роки вона не знала, як жити далі. Тиша вдома стала гучнішою за будь-які крики. Кухня з двома чашками стала нагадуванням. Подушка з його запахом – вірним свідком пам'яті. Але вона трималась, бо мала силу, бо мала собі. І ось через кілька років у дворах почали з'являтися слова, які, здавалося б, мали підтримати, а натомість ранили. «Ти така гарна жінка. Чому не шукаєш когось? Час минає. Може, на сайт якийсь зареєструватись? Зараз усі так знайомляться». Спершу Марія Іванівна намагалася відповідати чемно, з посмішкою «Та ні, мені добре так, як є».
Але щоразу після таких розмов вона поверталася додому з тяжкістю, бо за кожним таким запитанням ніби докір, ніби вона неправильно проживає свою самотність, ніби її спокій – це хвороба, яку треба вилікувати. Насправді ж це, це було її рішення, її шлях. Вона навчилася жити без шуму. Вона читала, вирощувала квіти, зустрічалася з дітьми, коли вони мали час. І що найголовніше, вона знайшла гармонію. У тиші, у просторі, у свободі бути самою. Бо самотність – це не завжди біль. Іноді це дар, який дає можливість повернутися до себе. Поступово вона перестала відповідати на ці запитання. Вона не ображалася, просто мовчала. Мовчання стало її щитом. Воно не було холодним, воно було гідним. Ті, хто хотіли поспівчувати, зрозуміли. Ті, хто хотіли залізти в душу з цікавості, відступили. Бо її мовчання говорило голосніше за будь-які пояснення. Воно казало: «Я не самотня, я з собою. І мені цього достатньо». У старості важливо пам'ятати: ти нічого нікому не винен. Твій спосіб життя – твоя справа. І якщо хтось вважає, що самотність – це порожнеча, покажи їм, що це може бути простір для мудрості, спокою і сили. Іноді найкраща відповідь – це тиша, бо в тиші твоя внутрішня повага, і справжні люди почують тебе саме через неї. Частина третя. А скільки ти даєш дітям? Гроші – це не тільки про банкноти, це ще й про спокій, вибір і стосунки. Але найгострішими стають не самі гроші, а запитання про них. Особливо в родині. Петро Петрович усе життя працював у сфері транспорту. Справжній трудяга. Встав о п'ятій. Повертався після заходу сонця. Діти виросли на його прикладі, стали на ноги. Але батько залишився тим, хто завжди допоможе і грошима, і словом, і підтримкою. На пенсії він нарешті міг дихнути вільніше. Але серце ще сильніше горіло турботою. Він не шкодував для дітей нічого. Комусь оплатив навчання онука, комусь допоміг із ремонтом, комусь купив пральну машину, бо стара зламалась. І ось одного дня на родинному святі тись двоюрідна сестра з напівжартом спитала: «Петре, а скільки ти вже дітям надав? Ти що, їм усе віддаєш? А собі що залишаєш?» А наступного разу почув інше, вже від давнього знайомого. «Я дивлюсь, ти зовсім нічого дітям не даєш, економиш, напевно, шкодуєш для своїх». Ці слова вразили. Як не відповідай, завжди будеш не таким. Допомагаєш, значить занадто щедрий. Не допомагаєш, на нас, значить скупий і байдужий. Звідусіль осуд. А суть одна. Кожен хоче оцінити чужу щедрість своїм мірилом.
Петро Петрович довго думав. Він не мав сумніву в своїх намірах. Він не ділив гроші на мої і та їхні. Для нього допомога – це не тягар, а прояв любові. Але він також зрозумів – пояснювати нічого не варто. Бо ті, хто справді розуміє любов, не питають «скільки?». А ті, хто питають, часто не розуміють, що кожна цифра має свою тінь. За кожною історія – хвороба, потреба, сльози, надія. І тоді він знайшов відповідь, яка закрила всі подальші розмови. Я даю стільки, скільки підказує серце, і цього мені досить. Це було сказано спокійно, без агресії, але з тією внутрішньою впевненістю, що не потребує підтвердження. З того часу ніхто більше не питав. Не тому, що стало нецікаво, а тому, що стало марно. Бо його мовчання і спокій стали відповіддю сильнішою за будь-які цифри. У старості варто пам'ятати – любов – не предмет для підрахунку, і допомога дітям – не інвестиція з гарантією повернення. Головне, щоб не з обов'язку, не через сором і не через тиск, а тому, що так підказує серце. Бо серце – єдиний справжній радник у таких питаннях. А ті, хто намагаються оцінити твою доброту грошима, не розуміють її суті і не повинні знати більше, ніж ти сам хочеш сказати. Четверта частина. Що ти напишеш у заповіті? Є теми, про які не говорять у присутності живої людини. Не тому, що це заборонено, а тому, що це неетично. Бо іноді навіть найбуденніше запитання може мати гіркий присмак. А що ти напишеш у заповіті? А кому дістанеться квартира? А машину кому залишиш? Ці фрази звучать як звичайна цікавість, але насправді це тонка межа між турботою і жадобою. І саме цю межу одного разу перетнули на родинному обіді в домі бабусі Галини. Галина Степанівна була жінкою з твердим характером. Вдова з молодих років, самотужки підняла двох дітей, працювала медсестрою, ні на кого не сподівалась, але завжди всім допомагала. Її поважали не тільки в родині. Усьому під'їзду вона була наш янгол у білому халаті. На одному з родинних свят, коли за столом зібралися і діти, і внуки, і навіть племінники, з вуст далекої родички пролунало просто запитання. «Галю, скажи чесно, а кому дістанеться квартира?» У кімнаті на мить зависла тиша. Хтось посміхнувся, хтось опустив очі, а хтось зробив вигляд, що не почув. Але бабуся чула і відчула не вухами, а серцем. Бо це не було про турботу, це було про поділ. Поділ того, що ще живе.
Поділ людини, яка ще дихає. Вона не підвищила голос, лише усміхнулась, спокійно, рівно, і сказала: «Чи та в мене ще є справи, щоб про це думати». Після чого встала з-за столу і пішла до кухні, нікуди не тікаючи, а просто ставлячи межу. Відтоді подібних запитань вона більше не чула, бо коли людина говорить про свою останню волю, це має йти з її серця. Не через тиск, не через натяк, не через чужу цікавість. Але багато хто хоче чути відповідь раніше, зараз, наперед. Бо за цим ховається страх залишитись без нічого. Або навпаки, надія отримати більше. Це вже не про любов, це про вигоду. Галина Степанівна розуміла, її житло – це результат життя, праці, зусиль. Але сама вона не зводиться до метражу в документах. І найголовніше, вона ще жила, ще мріяла, ще мала справи, ще була. Тому подібні запитання не просто ображають. Вони змушують старість пахнути кінцем. Вони перетворюють людину на об'єкт поділу. Мудрість – це знати, що є день, у якому ти живеш, і є день, який ще не настав. І розповідати про майбутній заповіт – це не обов'язок, це право. А право не продається за чужу цікавість. У старості в людини повинно бути одне головне – відчуття, що її цінують не за те, що залишиться після неї, а за те, ким вона є зараз. І тому, якщо почуєте подібне запитання, не відповідайте. Усміхніться, та ти підніміться з-за столу. І живіть далі. Бо життя – це не мет, та це не заповіт. Це тиську тон кожний подих до останнього. Частина п'ята. Чому ти не такий, як раніше? Миколо, ти став якийсь холодний. Раніше ти був зовсім іншим. Цю фразу він чув усе частіше. Від друзів, від родичів, від тих, хто раніше без вагань звертався до нього за допомогою. І завжди був упевнений. Микола не відмовить. Микола все вирішить. Микола не ба, а на підхваті. Бо колись так і було. Микола звик допомагати всім. Його телефон не замовкав. Поради, прохання, підвези, підпиши. Позич, а от вислухай, приїдь. Він ніколи не казав «ні». Йому здавалося, якщо він буде всім потрібен, значить його цінують. Але з часом це почало виснажувати, бо віддавати це добре. Але коли віддаєш себе весь час, не залишаючи нічого собі, зникаєш. І от коли Миколі виповнилось трохи за шістдесят, він зупинився. Не раптово, не з образою, а з розумінням. Він перестав бути зручним, перестав відповідати на дзвінки то о п'ятій ранку, перестав їхати через усе місто, щоб зробити те, що інші могли зробити самі. Перестав погоджуватись, коли всередині кричало «Досить!». І тоді з'явились інші слова. Не подяка за роки допомоги, а закиди.
Ти що, образився на всіх? Не впізнати тебе. Колись ти був зовсім інший. Холодний став, закритий. Але Микола не став холодним. Він просто нарешті поставив межі. Бо з роками прийшла мудрість. Якщо ти постійно зручний, тебе перестають цінувати. Ти не друг, не родич, не особистість. Ти – ресурс. Доки є, користуються. Коли втомився, дивуються. Його спокій сприйняли за відстороненість, його тиша – за байдужість. Але всередині в нього стало більше, ніж коли-небудь. Більше поваги до себе, більше обдуманих рішень, більше чесності. Бо той, хто справді став мудрішим, завжди здається холоднішим для тих, хто звик до його безумовного тепла. Але це не холод, це рівновага, це тиша, у якій живе повага, це стоп-сигнал для тих, хто звик брати, але не повертати. У старості ми не зобов'язані бути зручними. Ми не повинні доводити, що ще щось можемо чи встигаємо. Ми маємо право вибирати, кому так, а кому вибач, не сьогодні. І коли хтось скаже «ти вже не той», можна спокійно відповісти «так, так, я вже не той, я інший, мудріший». Бо самоповага – це, це не стіна, це двері, які відчиняються лише тим, хто стукає з повагою. Старість – це не час, щоб комусь щось доводити чи догоджати. Це не етап виправдань, не період пояснень. Це час бути справжнім, таким, яким хочеш бути. Без зайвих «треба» і «повинен». Тиша в зрілому віці – це не слабкість, це вибір сильної людини. Це відмова витрачати енергію на суперечки, довгі пояснення чи порожні розмови. Бути хестій холодним не означає стати жорстоким. Це означає стати стриманим, спокійним, мовчазним тоді, коли слова нічого не змінять, коли тиша мудріша за будь-який аргумент. Бо не кожне запитання заслуговує на відповідь, не кожен голос став на увагу. Іноді найвищий рівень мудрості – це мовчати з гідністю, берегти свій внутрішній простір і жити так, як підказує серце, а не як вимагає чужа цікавість. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!